Сьогодні у нас буде досить незвичне і довге відео. Якщо вам сподобається формат, обов'язково зроблю його ще з осінніми віночками. Тож, що ми будемо робити? Я буду вам показувати, як виглядає наша композиція на сайті, і одразу покажу вам у відеоформаті її вживу, так би мовити. Покажу, покручу і подивимося детальніше. Почнемо з цієї першої композиції. Це у нас осіння поробка у школу чи садочок, дизайн осінній гном. І ось так виглядає наш гномик. Розставлення деяких елементів може відрізнятися, тому що ми робимо так, щоб було красиво, а не ідентичні вироби. Далі давайте подивимося на нашого їжачка. Ось такий у нас осінній красень їжачок. Одна із улюблених осінніх поробок композицій у школу чи садочок. Наступною глянемо ось таку композицію керамічному кашпо. Тут у нас виконана у класичній осінній гамі. У керамічному кашпо з великою кількістю різноманітних гарбузиків. Далі у нас на огляді буде ось така композиція з велюровими гарбузиками. Ось так вона виглядає. Як бачите, фото не завжди передає розмір, тому ось ця композиція, наприклад, більша від попередньої. Дана композиція виконана у пластиковому кашпо дуже гарного тепло-сірого відтінку з велюровими гарбузиками, фізалісом та іншими осінніми цікавинками. Далі подивимося на ось таку композицію в бархатному кашпо з такими шоколадними грибочками. Ось так виглядає композиція у руках, виконана у бежевому бархатному кашпо. Ось ці гарнючі шоколадні грибочки та велика кількість осінніх цікавинок і гарбузиків. І останнє на сьогодні подивимося ось таку композицію декорацію у дизайні осінній градієнт. Так вона виглядає. На фото також дуже важко зорієнтуватися, що вона настільки велика, що вона просто махіна. І тут у нас поєднано від бордового червоного, переходить у помаранчеві, жовті та бежеві кольори. Дуже класний варіант на декорацію столу. Якщо вам сподобався такий формат, обов'язково пишіть в коментарях, і я знімлю ще пару таких оглядів на різні категорії товарів. Пишіть обов'язково, які категорії ви би хотіли бачити в такому живому огляді. І обов'язково заходіть на сайт нашої майстерні Krasa Po Ukr та оглядайте ще більше виробів від наших майстринь саме там.